Споруда для курей напередодні зими потребує деякого рестайлінгу, проводити його треба обов'язково, а деталі залежать від того, що спочатку являв собою курник. В результаті до зими приміщення для птахів має стати таким, щоб їм було комфортно всередині. Перед настанням холодів більшість дачних споруд прийнято готувати до зими, серед них лазня, теплиця і, уявіть собі, компостні яма, незважаючи на те, що це навіть не завжди споруда. Не дивно, що і курник в цьому списку теж є, адже це не просто будова-це, якщо хочете, будинок для птахів, де в зимовий час вони проводять колосальну частину свого часу. Отже, чим допомогти домашнім птахам, щоб вони легше перенесли холоду в своєму будинку? Як зробити перепланування і утеплення пташника? Вісім корисних сервісів, які допоможуть заощадити на ремонті. Плавно переходимо до оснащення пташника на зиму. Крім органічної підстилки, є ще два важливих моменти, які слід врахувати при перекладі пташника на зимовий режим. Освітлення. Світловий день в курнику взимку повинен становити не менше чотирнадцять годин, тому обов'язковий елемент оснащення пташника – джерело світла. У цій якості підходять світлодіодне і люмінесцентне підсвічування, а найпростіший варіант – поміщена в плафон і встановлена над годівницями лампочка розжарювання потужністю шістдесят ват, оскільки занадто яскраве освітлення птахів відверто дратує. Найпростіше прив'язати освітлення до датчика часу, щоб воно автоматично вмикалося і вимикалося, навіть якщо вас немає поблизу. Будьте готові в перші дні контролювати, чи всі птахи встигли піднятися на сідала до настання темряви. Якщо з цим виникають проблеми, залиште маленьку лампочку або будь-яке тьмяне постійне освітлення, яке працює постійно. Дуже швидко кури втягнуться в режим і необхідність в ній відпаде. Зовсім ідеальний варіант, якщо штучне освітлення доповнено природним, при якому сумарна площа віконних прорізів в пташнику становить не менше десятої частини площі його підлоги, обігрів. Якщо пташник розрахований на п'ять-десять курей, то для створення всередині нього комфортної температури за умови утеплення досить оснастити його інфрачервоними лампами. Ідеально, якщо при цьому одна зі сторін курника з вікном спрямована на південь. В цьому випадку пару-трійку заповітних градусів в ясний день птахам забезпечить сонце. Якщо ж приміщення відрізняється більш значними розмірами і в ньому мешкає більше двадцяти курей, то краще встановити там дров'яну міні-піч або металеву піч тривалого горіння оранже. Якщо в курнику передбачений вихід в місце для вигулу, то потрібно подбати про те, щоб тепло не випаровувалося через цей отвір. Для цього обладнайте його дверима і відкривайте її тільки в момент виходу птахів на прогулянку і їх повернення в курник, зрозуміло, з негайним закриттям. Другий варіант – висити на отвір стрічкові завісив нахлест.
В цьому випадку час від часу постійно двері можна залишати відкритою, а таке тимчасове облаштування буде частково зберігати тепло і забезпечувати невелике провітрювання приміщення. Про те, які ще обов'язкові елементи повинні бути присутніми в пташнику, у нас є окрема стаття, кілька маніпуляцій і курник готовий до зими, однак в холодну пору року всередині нього, на жаль, стане зручно жити не тільки домашнім птахам, а й диким щурам, проте і на цей рахунок у нас є деякі корисні міркування.